Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Можете Кучму зневажати чи навіть ненавидіти, але не зможете заперечити того факту, що він професійний далекоглядний політик і стратег. Його важко запідозрити в симпатіях до Порошенка, але якщо Кучма настільки високо відмічає його заслуги в заключенні Мінського договору, за допомогою якого Україна запустила російську окупацію ще в 2014 році і виграла час на відновлення ЗСУ, то можете не сумніватися, це істинна правда, пише Зіновій Гузар. Якби не переговори в Мінську, Росія ще у 2014 році поперла би на Україну, Кучма в інтерв'ю BBC. На лобі собі зеленкою напишіть блазені і різні ідіоти, що в 2014-2016 пили, гуляли, відпочивали і розповідали, як би вони відвоювали Крим. Іловайськ, Дебальцеве стали тоді, коли на схід зайшло всього 25-30 тонн регулярної армії РФ, і фронт пішов. І в той час ще 50 тисяч стояло на Суми Харків. Дебальцево керував Сирський, в Іловайську Хомчак. Це окрім того, що Коломойський смикав за ниточки до Робрікав, а Геннадій Корбан завів у Іловайська цвіт українського добровольчого руху. Зеленський тоді вмирав за Крим по московських саунах, і рашисти мали зайти, але стався вересень і Мінськ, якби Порох тоді жував шашлики, як Зеленський кордон був би по Дніпру. Саме Мінська зупинив Путіна. Якби вони поперли в Україну у 2014-му, як 2022-му, РФ Україну би захопила цілком. Оборонятися нам було нічим. На щастя, наше керівництво тоді Порошенко їх обдурило в Мінську, отримали час на розбудову ЗСУ. Якщо Кучма батько української корупції та політичної мафії схвалює внутрішньополітичні дії Зеленського і пророкує йому велике майбутнє політичне, для мене це яскравий маркер цієї влади. Треба позбавлятися негайно. Не всі ми пінчуки, на півчукам добре. Нам же буде капець, а точніше тим, які ще лишилися, пише політолог Павло Нос. Ось що про це говорив сам Кучма. Перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну президент Володимир Зеленський реалізував одночасно українську політику. Про це другий президент України Леонід Кучма заявив в інтерв'ю BBC Україна Ньюз. Відповіді надали журналістам письмово, а не в живій розмові. Розповів Кучма і про кротів, і зрадників при своїй владі, і при інших президентах. За словами Кучми, саме це могло спонукати Кремль на те, щоб спробувати окупувати Україну. Те, що він робив, не влаштовувало нелегітимного президента РФ Володимира Путіна, бо якби влаштовувало, він би не напав, каже він. Кучма зазначив, що Зеленський більше не звертається до нього за порадами, але як це робив на початку каденції, і це дуже добре, маючи всю повноту інформації, спілкуючись із найвищими воєначальниками і найпросунутішими експертами, звертатися за порадами до того, хто відійшов від активних справ 20 років тому, було би дивно, але якщо не безвідповідально, не знаючи точно, які в Зеленського були плани на президентство, але його каденцію на середині зламала повномасштабна війна. І тепер усе інше, і країна, і економіка, і суспільство, і світ, заявив екс-президента. На запитання, чи потрібно Зеленському знову взяти участь у виборах, Кучма ухилився від відповіді.
Не знаю, що воно вирішить, не знаю лише, що Україні після війни стане в пригоді його авторитет світового рівня. І знаю, що він іще зовсім молода людина, майже на десятиріччя молодший, ніж був я, коли вперше став президентом. Можу попередити Володимира лише про те, що він напевне і так прекрасно розуміє, мир бути не легшим за війну, додав колишній глава держави. Чергові президентські вибори в Україні мали відбутися навесні 2024 року. Однак у статті 19 закону України про правовий статус режим воєнного стану зазначено, що в умовах воєнного стану режим в Україні діє з 24 лютого 2022 року. Заборонено проводити президентські і парламентські вибори. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.